Подивіться, що говорилося там кілька місяців тому. Представлявся план перемоги, формула миру, про те, що нам треба примусити Росію сісти за стіл перемовин. Сьогодні і Єрмак каже про те, що в нас немає сил і нам треба дипломатичним шляхом. І Володимир Зеленський, Україна повинна мати сильну позицію до будь-яких дипломатичних переговорів. Тобто, в мене складається враження, що все йде до певної заморозки, зупинки бойових дій на тих ділянках, де вони будуть зупинені. А що далі? От що нас очікує після 20 січня?
Ну, на жаль, всі зараз затамували подих, чекають на результати перших там днів діяльності Трампа на посаді президента і сьогодні американського президента, тому що сьогодні це найвпливовіший гравець на міжнародній арені. І будемо сподіватися, що на наш захист на цих перемовинах стануть лояльні максимально до України західні політики. Ось є ж повідомлення, що саме напередодні інавгурації, вірніше, на інаугурацію прибудуть якраз симпатики України з Джорджія Мелоні, зокрема, прем'єр-міністр Італії Борис Джонсон, колишній прем'єр-міністр Італії, колишній прем'єр-міністр Британії Борис Джонсон, що вони будуть мати серйозні розмови з Трампом і будуть намагатися максимально захистити українські інтереси. Ну, але, на жаль, ми свого часу втратили таку лояльність Ілона Маска. Нагадаю, що в перші ж місяці, перші там той тижні російського повномасштабного вторгнення він навіть викликав Путіна на дуель, так категорично засуджував російські злочини. Але потім, після того, як там наші очільники, навіть дипломати українські, дозволяли собі такі принизливі до нього вислови, ну, в тій самій мережі <laughs> Twitter, яку він тоді вже придбав, да, і показували йому там такі недипломатичні жести на камеру. Ну, після цього ми відштовхнули його, тобто повна протилежність того, як повела собі та сама ізраїльська дипломатія після того, як він дозволив собі там якийсь необачливий вислів в перші тижні після хамасівського наступу, то всіма можливими каналами вони Запрошували Ілона Маска відвідати Ізраїль, і дійсно за руку його Нетаньягу провів по цих понівечених кібуцах, поселеннях впродовж кордону з Газою, і після того він вже нічого собі подібного не дозволяв, став таким затятим прибічником саме ізраїльської сьогодні позиції. А ми перетворили Трампа з нашого такого палкого сторонника, перетворили його на нашого, ну, практично опонента, тому що він дозволяє собі такі, ну, ганебні коментарі по відношенню до тих чи інших заяв українських очільників, там такі глузливі ці смайлики розміщує, глузливі коментарі. Тобто це наш величезний прорахунок. Ми сьогодні втратили такого, ну, найвпливовішого сьогодні діяча. Ось не тільки в американській, в світовій політиці була вчора, мені здається, статистика, да, по кількості охопленої аудиторії в світі меседжами Трампа. Тобто вона там, якщо я не помиляюсь, там 5 мільярдів було за останні <clears throat> там півроку, мені здається, чи рік, я не боюсь помилитися, кількість загальної аудиторії, охопленої меседжами, які в соціальних мережах викладав Трамп. Так от, 5 мільярдів, на другому місці Трамп, який відстає на практично там два порядки від в нього 75 мільйонів, а в Маска 5 мільярдів. Тобто, ну, найвпливовіший такий чинник сьогодні світової політики. Ми, на жаль, не змогли втримати його на нашому боці. Це величезний прорахунок. Я, ну, досі маю величезні претензії до наших очільників, дипломатів. Між іншим, ось зараз, повертаючись до цієї розмови з Сергієм Лещенко, тобто Лещенка не збираються прибирати з цієї обойми зеленої команди як головного там піарника, а в той самий час Оксану Маркарову, ну, добру мою знайому, її на вимогу, начебто, ну, сьогодні <clears throat> нових очільників американської адміністрації збираються прибрати. Ну, навіть якщо Оксану приберуть, то я не знаю, кого зможуть знайти на адекватну заміну сьогодні з тих українських дипломатів, які максимально, знову ж таки, лояльні до Зеленського і Єрмака. Тобто в нас, як я вже казав, перетворилася ця лава запасних на табуретку, і шкода, що ми можемо втратити Досвідченого нашого сьогодні дипломата і не мати адекватної заміни. Нагадаю, що свого часу за часів Петра Порошенка були вимоги замінити тоді на посаді посла України в Сполучених Штатах Валерія Чалого, але тоді втримались, не пішли на ці вимоги. Ну і невідомо, як будуть сьогодні розвиватися наші стосунки. Я б тут не давав якихось прогнозів. Важко, важко передбачити, як буде розвиватися події. Головне, щоб, ну, дійсно ми не втратили інтерес взагалі Трампа до українського питання, як це було свого часу з той самою Мексикою і Кореєю. Нагадаю, що Трамп такий великий шанувальник швидких оперативних рішень, і якщо в нього не виходить, як було свого часу з цим рокетменом Кім Чен Іном, не вдалося після двох очних зустрічей, після того, як практично він так, ну, легалізував в світовій політиці такого парію на той час світової політики Кім Чен Ина, але після того, як навпаки інтенсивність цих випробувань ядерних Північної Кореї не зменшилася, навпаки збільшилась, то Трамп просто перестав згадувати цю тему, відійшов так само, як і з вимогами до тодішнього мексиканського президента побудувати за свої кошти цю стіну на кордоні. Тобто тоді президент Мексики так з посмішкою до цього поставився, каже: ну а чому це я маю це робити? Вам хочеться будувати на кордоні щось, ну і будуйте. Тобто і Трамп після того, як не вдалося там викрутити руки мексиканцям, то знову ж таки охолов до цієї теми і до кінця свого терміну і не згадував, почав активно цю тему педалювати вже знову ж таки після того, як був обраний Байден, і це стало головним там козирем, як відомо, республіканської партії в боротьбі з демократами. Тобто головне, щоб взагалі ця тема сьогодні української політики, українського питання не пішла на маргінес. От мені наші якраз вчора телефонували досвідчені українські мої колеги, дипломати, казали, що вони, ну, висвітлюють, відслідковують тенденції світової преси, зокрема там, ну, в тих самих країнах глобального півдня. Взагалі за останні тижні тема Сирії і Ізраїлю повністю відштовхнула там на другий план питання України. Ми, на жаль, опинилися на маргінесі, і це дуже турбує сьогодні нас.
Пане Дмитре, я дуже дякую вам за сьогодні, дякую за стрім, дякую, що ви доєдналися і знайшли час, і за цю цікаву бесіду.
Дякую за запрошення, друже. Тримаємо стрій, усмішки ширше, порох сухим.
Так.